Привіт, привіт, інтернет. Тема сьогоднішнього відео – квашені томати. І квасити я їх буду другий раз за своє довге життя. Так. Коли перший раз я квасила, то син покуштував їх і каже: вони дуже зіпсовані. Дуже. А я йому кажу: ні, ні, вони такі і повинні бути. Різкі. І тоді, тільки тоді, він іще покуштував і сказав: ну, смакота. <laughs> Так що будемо квасити. Ось чогось так захотілось, да, квашених. Так, і, як сказав на базарі продавець, останні польові томати. Останні. Ну, якщо останні, то треба брати і готувати. Так, для цього нам понадобляться томати помиті. Всі знають, що під проточною водою. Повинні вони бути однакові, но однакових я не знайшла. Значить, більше я буду класти на дно, а менші буду зверху класти. Ще я буду додавати часник, хрін. Та листя хріна я не знайшла, тому беру хрін коріння. Чорного перця немножко покладу, душистого чуть-чуть покладу. І кріп от такий в мене. Насіння кріпу. Да. На базарі, так сказать, веников, как їх називають для консервування, вже нема. Так що будемо готувати. Так, листя в мене нема, і я вирішила взяти селеру. Так, на дно покладу листя селери. І трішки посередині покладу, і трішки залишу, щоб зверху покласти. І ще буду класти отаке. Чай латте.
Так, буду відкривати чай лате. О, відкрила. <laughs> Та така ж шутка у мене. І там в мене не чай, ні, а листя смородини. Листя смородини, вони такі пахучі. Так, кінець жовтня, де ж я возьму вам листя? На базарі теж не продають. То я буду сухенькі додавати. І це теж добре. Так що дуже не хвилюємося, що у нас є, що нема. Робимо із того дійсно, що є. Так. Приступимо. А в мене немає діжки дерев'яної. Але ось така велика-велика кастрюля є. І, до речі, кастрюля – це не українська мова. Подскажіть, будь ласка, як сказати українською мовою кастрюля? Так, буду вдячна. А я тут стою і вдихаю аромати. Дуже приємний запах. Ну, мабуть, та, чесничок, хрен, селера. Все дає такий приємний-приємний запах. Так, але ж нам потрібна ще вода залити розсолом. І в яких пропорціях ми будемо додавати сіль, як пишуть в інтернеті, так? На 1 літр води 1 столову ложку сілі. Або пишуть по-другому, на 10 літрів води стакан сілі. І цукру наполовину менше кладуть. А я буду наполовину більш класти цукру. Чому? Тому що томати в жовтні вже не солодкі. Так, не солодкі. Сонця, мабуть, було мало, вони не солодкі. А я хочу, щоб вони були смачні. І хочу, щоб вони були різкі такі. Для цього я буду класти вдвічі більше цукру. Та й сьогодні мені сказали, що томати не люблять сіль. Огурці полюбляють сіль, а томати ні. І я чогось вірю. І у мене 5 літрів води Я буду наливати по 5 літрів. І тому насипала 5 ложок солі. І це буквально пів шклянки. Так що на 10 літрів шклянку це правильний рецепт. Все, сілі стільки, а цукру в два рази більше. І потім положимо марлечку, прикриємо великою тарелкою і поставимо груз зверху. Все. Горчицею я посипати не буду. Щось мені не сподобалась горчиця. Так що все, робіть. Так, не поспішайте робити. Я напишу, які вони вийшли на смак. А наступного року, якщо зробите так. Так. Всього найкращого. До побачення. Пройшло 34 доби, як я заквасила томати. Ось в такій великій кастрюлі. І стоять вони в мене на відкритому балконі. Ми їх вже вживаємо, дуже смачні. Але ж я переживала. Так, дуже. І, мабуть, думала, куди я можу викинути стільки томатів? Куди я буду їх викидати? Чому я так думала? Бо як пройшло 6 діб, я попробувала, і вони мені здалися, ну, дуже несмачні, дуже. Так що я якось витримала це, потримала ще 4 доби в кімнаті, а потім тільки винесла на прохолодне місце. Так. І що потім сталося? Ви пам'ятаєте, що я казала, що я гірчицю не ложила? Так. Потім я додала і в зерна гірчицю, і зверху поклала, посипала гірчицею. А зараз вже скільки води. Це вже вживаємо томати, так? Дуже смачні. Так що не потрібно хвилюватись, так? Потрібно дочекатись свого часу. Але ж що я вам хочу сказати? Я додала ще солі. Так, додала. Я клала сіль з розрахунку на 1 літр води, одну ложку солі. Але ж цього здалося мало. Так, я потім додала ще 5 ложок. В мене, виходить, 12 літрів було води, щоб покривались томати. І цього Мало було. Я додала ще 5 ложок. Але ж цукру, я казала, що я вдвічі більш вклала. З цукром все гаразд, цукра достатньо. Так. Так що ніколи не переживайте, а робіть, робіть, робіть. Так, як там сказати правильно. І у вас все вийде. Можна. Ой, це гірчиця горошком, так? Зараз ми наберемо томатів. Для чого? Ой. Так, лівою рукою. <laughs> Мабуть, в мене не вийде набрати. Ай, такі гарні, смачні. Ну, я не знаю. Я казала вам, другий раз тільки роблю. Другий раз. Так. А я буду сьогодні голубці робити, так? І потру таких томатів і додам. Вау! Так що ніколи не переживайте, що у вас нема листя хріну. Ось я поклала хрін, корінець порізала, і все-все вийшло. Листя селери теж згодилися. І що я додавала? І сухе листя смородини додавала. Так що робіть. Якщо в мене вийшло, то у вас теж все вийде. Ось такі томатики будуть у голубцях. Так. Все, побачимось. Па-па.